Всі чекали iOS дев'ятнадцять, а вийшло iOS двадцять шість. Якого дідька? Насправді все просто. Apple, як і Samsung в свій час, відмовилась від поступової нумерації і прив'язала назву iOS до поточного року. Що ж по змінам? Ну, це найбільше оновлення дизайну з часів iOS сім. Назва стилю Liquid Glass, або ж рідке мило, або ж рідке скло. І на нього переведуть усі пристрої Apple. macOS, iPadOS, iOS. Всі вони будуть мати один спільний дизайн. Але давайте детальніше про iOS. Окрім звичної світлої і темної теми, а також однотонної теми з вибором кольору на ваш смак, з'явиться нова скляна прозора. Виглядає футуристично, але як цим користуватись? Однак завдяки новому скляному дизайну робочий стіл здається об'ємним, а нові три де-шпалери допомагають збільшити цей ефект. З інших змін повністю переробили додаток камери. Тепер ви бачите лише два режими – фото та відео. Щоб добратися іншого функціоналу, треба відкрити підменю. Наскільки це зручно, пишіть в коментарях. Ну і куди ж без штучного інтелекту? iPhone навчиться перекладати пісні, телефонні розмови та повідомлення. А в іншому, більший функціоналу, що нам обіцяли ще в iOS вісімнадцять, так і не завезли. Ну, нічого. Подякуємо Apple за те, що вони перевинайшли дизайн Windows Vista. Ну і чекаємо реліз вже цієї осені.